Христос воскрес, воістину воскрес. Якби всі до кінця усвідомили суть цих слів, радості не було б меж. Колись Воскресіння було не зовсім публічним явищем, але і таємницею це назвати ніяк не можна.
Не випадково Христос, наша Пасха, страждав, був розіп'ятий, вмирав на хресті напередодні юдейської Пасхи. Сам Спаситель показує нам послідовність, яку Бог передбачив в історії спасіння.
Він з'явився багатьом, чиї свідоцтва і дійшли до наших днів. Воскресіння Ісуса Христа закарпатці традиційно зустрічають у церкві. Мукачівський греко-католицький собор був заповнений і дорослими, і дітьми.
Треба, я піду свідчити до Риму.
Він пояснював і відкрив нам велику радість. Воскресіння Ісуса Христа – центральне свято в національних календарях більшості країн світу. Владика Мілан запевнив, що всі повинні прославляти великі Божі діла.
Так і з нами є. Ми звикнемо нарікати, жалуватися, говорити, як би ми мали найтяжче життя, як би нам було найстрашніше на світі, як би вже Бог про нас не дбав. А коли ми змінимо маленько нашу риторику, коли почнемо пригадувати, говорити про то велике діло Боже, тоді ми прославляємо Бога. І так переказується віра. Тому треба сказати то, що було, і показати на те, що маємо.
Владика Мілан зауважив, що це 25-те святкування Великодня після виходу греко-католицької церкви з підпілля, тому день особливий подвійно. Закарпатці кажуть, більшого свята, ніж Великдень, немає.
Свято Возрождення всього, починаючи від Христа, кінчаючи возрожденням землі, все росте, все розцвітає. Я вважаю, що це свято, напевно, найбільше, яке може бути взагалі.
Завжди всі люди кожного року мають зустрічати Воскресіння, ну, очиститися від гріхів.
Світлий понеділок у греко-католицькому храмі зустрічали і всередині, і на вулиці. Людей було, як завжди, багато, і традиційно всі причастилися. Святкувати 3 дні Пасхи закарпатці звикли переважно в гостях або у рідних, а є такі, хто дому не зраджує.
Дома. В гостях ні, бо я не маю так, вже старший, куди ж я піду? Вдома.
Святкувати, але не забувати і прославляти, запевняють священники, адже великі Божі діла Ісус Христос робив недарма.